Так, у мене праска. А у тебе?
Капсульна кавоварка.
Постукай по ній два рази. Це ти наче по столу постукав.
Та ні, це. Ну, ну слухай ще.
Ну ладно, давай тепер я.
Поведи рукою по поверхні, яка прасує оця от.
Так?
Да, але це якийсь такий дивний звук, пластиковий трошки.
Попробуй повертеть на столі кавоварку.
Повертеть на столі. Угу.
Ну слухай, якщо б це була кавоварка, ти б так легко б це не зробив би.
Ну вона ж маленька. Чуєш?
А ви зроби прям повний оберт.
Повний оберт, да?
Повний.
От, повний оберт.
Не знаю, щось мені здається, що це не кавоварка. Окей, давай ти тепер.
Добре, а давай ти зараз візьмеш шнур від праски і поводиш його в руках. Я почую звук. Просто поєлозь його в пальцях. Та ні, <laughs> що ти, це, це не, це не шнур.
Ну ладно. А тепер ти так само зроби. <laughs> Я нічого не чую.
Та просто тут е, гладке покриття.
Там немає шнура, походу.
Так, ну мені здається, що в тебе щось типу колонки маленької такої, портативної.
Ліна, я думаю, що в тебе якийсь ще менше, напевно, павербенк. Що, давай три, два, один?
Давай, три, два, один.
Один. Серйозно? <laughs> Вообще не схоже.